Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. У Луцьку чоловік кинув гранату на дитячий майданчик. У Кривому Розі співробітник Т Ц К побив чоловіка. Поліція розпочала перевірку. Туреччина у вогні. Розпочалась евакуація людей. Волинь знову у скорботі. двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на Дніпропетровщині внаслідок тяжких поранень, отриманих на війні, помер військовослужбовець, житель села Серхів, солдат Валентин Вавелюк, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Про це повідомили у Прилісненській громаді. Валентин став на захист батьківщини у грудні дві тисячі двадцять третього року на посаду водія-електрика артилерійської батареї. Вдома не дочекалася з війни свого сина мама й тато. Втратила свого чоловіка дружина Інна. Осиротіли діти Соломія та Мирослав. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким померлого воїна. Честь та шана герою. До рідної домівки вперше після реабілітації повернувся житель села Орищі Леонід Карига, який у червні повернувся із ворожого полону. З дві тисячі двадцять третього року він перебував у неволі, йдеться на сторінці Павлівської громади. Після непростого періоду відновлення у Луцьку він знову ступив на рідну землю, і ця подія стала особливо щемливою для всіх. У натовпі щемливе дякуємо, міцні потиски рук, сльози радості й ніжні обійми, в яких нескінченна вдячність за повернення живим. Це ще одне свідчення єдності, підтримки та глибокої шани до наших воїнів, розповідають на сторінці громади. У Ковелі водій на підпитку переїхав чоловіка та втік з місця Д Т П. Про це пише Ковель з медіа з посиланням на Нацполіцію. Інцидент трапився двадцять п'ятого липня на вулиці Гвардійській. Внаслідок Д Т П пішохід отримав численні тілесні ушкодження та зараз перебуває у реанімації. Водія Ауді затримали. Він перебуває під вартою. В селі поблизу Луцька з двору викрали мікроавтобус. Зловмисника знайшли. Про це повідомляє поліція Волинської області. Подія трапилась у ніч на двадцять п'яте липня. Близько четвертої нуль нуль до поліції надійшла заява від мешканця Жидичина, який повідомив, що тієї ж ночі невідома особа викрала з його дому мікроавтобус «Фольксваген». Невдовзі транспортний засіб помітив наряд патрульної поліції у Луцьку. На його законну вимогу зупинитись водій не відреагував та почав утікати, рухаючись вулицями міста та створюючи аварійні ситуації. Поблизу лісового масиву за містом фігурант покинув авто та намагався втекти. Патрульні його наздогнали та викликали слідчо-оперативну групу. Крадієм виявився житель Кульчина тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Його затримали.
двадцять шостого липня у Луцьку чоловік кинув гранату на дитячий майданчик. У поліції розшукали лучанина. Унаслідок інциденту, на щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські оперативно встановили, що двадцятивосьмирічний житель Луцького району кинув тренувальну світлошумову гранату, призначену для гри в страйкбол. Вибух спричинив гучний звук, що дуже схвилювало мешканців, зважаючи на умови воєнного стану і систематичні обстріли ворога. Наразі вирішується питання щодо надання правової кваліфікації події та притягнення правопорушника до адміністративної відповідальності. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти двадцять сьомого липня російські війська атакували Україну вісімдесятьма чотирма безпілотниками різних типів. Українська протиповітряна оборона знешкодила сімдесят вісім із них. Про це повідомили в повітряних силах Зе Ес У. У Харківській ОВА повідомляли, що російські дрони типу «Шахед» атакували обласний центр. Влучання фіксували в Київському районі міста, де загорівся приватний будинок, та Шевченківському, де також горіло цивільне підприємство. Безпілотники завдали удару і по Сумщині, розповіли в ОВА. У Глухівській громаді поранення зазнала одна жінка, а в Сумській – троє жителів. Також в день двадцять сьомого липня росіяни атакували шахедами Одесу. Про це повідомляє мер Одеси. В місті чутно вибухи. Працюють наші захисники, зазначив він. Повітряні сили Зе Ес У попереджали про рух груп ворожих дронів у напрямку Одеси. У Кривому Розі зафіксовано конфлікт між цивільним та працівником Те Це Ка. Поліція вже відкрила кримінальне провадження. Поліція Кривого Рогу розпочала перевірку після появи в соціальних мережах відеозапису, на якому зафіксовано конфлікт між цивільним мешканцем та працівником територіального центру комплектування. Як встановили правоохоронці, інцидент стався двадцять п'ятого липня на території металургійного району міста. Унаслідок сутички цивільний чоловік отримав тілесні ушкодження. Наразі в поліції вирішується питання щодо призначення службового розслідування стосовно дій працівника Те Це Ка. У перший тиждень роботи нового Кабміну були ухвалені кілька важливих рішень. Вони, зокрема, стосувалися економічної та оборонної сфери. Минув тиждень від початку роботи нового уряду. На старті ми чітко визначили для себе чотири ключові пріоритети – гідність людини, безпека, розвиток економіки і відбудова, зазначила Юлія Свириденко. За словами Свириденко, протезування – одне з головних завдань у сфері соціальної політики. В оборонному секторі уряд вирішив масштабувати вітчизняне виробництво вибухівки. В економічній сфері Кабмін дав старт реалізації рішення ер ен бе о про мораторій для правоохоронців на перевірки бізнесу. Як зазначила Свириденко, бізнес очікує від уряду відчутні кроки з дерегуляції.
Зеленський запровадив нові санкції, синхронізовані з вісімнадцятим пакетом Є С. Під обмеження потрапили компанії з Ер Еф, Китаю, Об'єднаних Арабських Еміратів, Ірану та інші, пов'язані з тіньовим флотом, поставками товарів подвійного призначення та російським ве пе ка. Також під санкції потрапили компанії, що працюють з рідкоземельними металами, важливими для електроніки, двигунів і Бе Пе Ел А. П'ятирічна Регіна Абрамова встановила національний рекорд з підкоренням Говерли. Спортсменка зі Львова стала наймолодшою дитиною, яка самостійно зійшла на найвищу вершину країни. Про це повідомили в Департаменті спорту, молоді та туризму Львівської обласної державної адміністрації. Спортсменка подолала маршрут на Говерлу за дві години і двадцять дев'ять хвилин. При цьому вона не використовувала допомогу дорослих, тим самим встановивши український рекорд. Поки ми говоримо про події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тепер до новин світу. У Туреччині вирують масштабні пожежі. У провінції Бурса влада оголосила про евакуацію жителів кількох сіл та тимчасово перекрила одну з головних автомагістралей країни. Вогонь охопив лісові масиви між районами Кестель і Гюрсу, стрімко поширюючись через суху і спекотну погоду. Пожежі в Бурсі стали частиною надзвичайної ситуації, яка охопила різні регіони Туреччини протягом останніх тижнів. У ніч проти двадцять сьомого липня соцмережі повідомили про те, що безпілотники уразили підстанцію в районі залізниці селища Октябрьський Волгоградської області Ер Еф. Російський паблік «Астра» наводить слова місцевих жителів, які нібито повідомили, що у селищі Октябрьський Волгоградської області дрони атакували електропідстанцію в районі залізниці. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров повідомив, що внаслідок падіння уламків дронів порушено електроживлення у контактній мережі залізниці в Октябрьському районі. Крім того, Росавіація повідомила про запровадження обмежень у роботі аеропорту Волгограда та прийом і випуск літаків. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. У студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.